Бувають злі люди байдужі, а ти кажеш, треба бачити.
Як жити повним, змістовним та творчим життям, демонструють діти з аутизмом та їхні батьки. Для них у Полтаві організували свято з музичними номерами, танцями, конкурсами та смаколиками. А родзинкою програми стала виставка дитячих малюнків.
Сьогодні ми відкриваємо виставку творчих робіт, саме категорії дітей з особливостями. А, У нас є діти і полтавці, а також внутрішньо переміщені. І сьогодні ви можете побачити їхні неймовірні роботи. А, ну, я не знаю, це така моя душа, тому що моя донька художниця, і вона зараз викладає саме для цих дітей вже в нашій групі. Ми створили концепцію виставки, як пазл розсипається.
Завдяки мистецтву діти з аутизмом краще пізнають себе та світ, самовиражаються, знаходять друзів, говорить Вікторія Дядюк. На виставці представлені і картини її доньки Вероніки, юної художниці, яка проводить майстер-класи з арт-терапії для дітей з розладами аутистичного спектру.
Вони намальовані олійними фарбами. Вероніка неймовірно полюбляє яскраві кольори, але є одна картина, на якій зображений її тато, який зараз військовий.
Святкову програму для особливих підготували представники громадської організації художників «Пектораль», які проводять терапевтичні заняття в громадах Полтавської та Харківської областей. Окремі напрямки спеціально розроблені для дітей з аутизмом та синдромом Дауна.
Сьогодні ми зібрали наших чарівних дітей, ми прагнемо показати, наскільки вони талановиті, наскільки яскраві, і доносимо суспільству, що наші діти особливі, особливо талановиті.
Захід провели до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який припадає на друге квітня.